За добу поліцейські задокументували 28 обстрілів російської армії на Донеччині.
Протягом доби ворог обстріляв 13 населених пунктів. Мішенню росіян стали житлові будинки, є вбиті та поранені цивільні мешканці. Чотири удари рашисти завдали по Бахмуту. Один із прильотів, який стався близько 9 години ранку, забрав життя цивільної особи. Пошкоджено приватні будинки та об'єкти інфраструктури. З артилерії російські військові обстріляли село Тоненьке Очеретинської громади та місто Торецьк. Є травмовані.
Вночі росіяни випустили ракету по Дружківці, зруйновано будівлю коледжу та багатоповерхівки. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, травмованих та загиблих немає. У Слов'янську підключають газ. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук керівник тамтешньої військової адміністрації Вадим Лях.
Славкурорт, Селезнівка, Мумовка вже з теплом, газ підведен. Далі на черзі до кінця тижня підключать Червоний Молочар та Черевківку. Також триває робота заповнення систем багатоповерхівок водою. 16 котелень з 39 вже заповнені водою.
У Покровську запрацював сервісний центр Міністерства внутрішніх справ України. Там надаватимуть всі послуги, як до повномасштабного вторгнення РФ в Україну. 7 місяців жителям Донецької області доводилося звертатися за послугами до сервісного центру на Дніпропетровщині. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.